Друга ДПРЧ, молодший сержант служби. Так. Перше відділення на виїзд. Вулиця Млинівська, 34, горить житловий будинок.
Катерина Сухарєва змушено покинула свій рідний Слов'янськ, що в Донецькій області, через російську агресію. Нині вона працює диспетчеркою у другій пожежній частині Рівного.
Друга ДПРЧ. Виїхала, бо змушена була, бо в нас вже поцілили в житло.
Заработать и сделать себе какую-то, я нажималку, жить по-нормальному.
До Рівного жінка переїхала на початку травня минулого року, а вже через майже 4 тижні п'ятиповерхівку, де вона проживала, зруйнували.
Снаряд влучив саме у наш під'їзд, тому у нас там дуже великі пошкодження. В мене в хаті, як кажуть, ну, коробка, можна так сказати, все зруйновано, опалення немає, води немає, світла немає, все дуже, ну, все відсиріло. Ну, там такі, наш під'їзд повністю непридатний до житла, нас відрізали від цього.
Сюди жінка переїхала з чоловіком, він теж працює у одній з рівненських пожежних частин.
Спочатку було важко, а потім якось звикла до цього. Тут вивчається район виїзду, інше місто, інші вулиці. Ну, схоже трошки. Наше місто теж дуже схоже на Рівне, воно навіть розмірами таке саме. Тому тут, можна сказати, пощастило. <laughs> Дуже гарний колектив, дуже. Мені сподобалось тут, ну, я одразу як до себе на роботу прийшла. Тому, ну, я навіть не скажу, що було важко. Було важко морально, тому що, ну, ми далеко від дома.
Нині у Слов'янську лишився батько Катерини, каже, зв'язок нині з ним підтримує.
Нема прямого зв'язку з населенням. Починаючи з того, що ми приходимо, та й як там дуже було важко знаходитись, ми його забрали з собою. А зараз він повернувся, там є в нього праця, ну, поїхав додому, бо дуже скучив, хоч там зараз і складна ситуація, але, ну, ми надсилаємо йому якісь продукти, гроші. Звичайно, я хочу повернутись, але зараз немає можливості, ну, навіть з житлом. Тому, да, там теж можна знімати оселю, але там ще нашу потрібно ж якось ремонтувати, щось робити.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.